Осії, розділ 14. ЗАВИНИТЬСЯ Марія, бо стала уперта до Бога свого. Поляжуть вони від меча. Порозбивані будуть їхні діти, вагітні їхні розпороті будуть. Вернися Ізраїлю до Господа Бога свого, бо спіткнувся ти через провину свою. Візьміть із собою слова, та й зверніться до Господа. До нього промовте, прости нам усяку провину та добре прийми, і ми принесемо у жертву плода своїх уст. А шур не спасе нас, не будемо їздити ми на коні і не скажемо вже чинові рук наших, Боже наш, бо тільки тобою помилований сирота, ворохобність їхнього вилікою, добровільно любитимо їх, бо мій гнів відвернувся від нього. Я буду Ізраїлеві, як роса, розцвіте він, неначе лілея, і пустить коріння своє, мов ливан. Розійдуться його пагінці, і буде його пишнота, мов оливнете дерево, а пахощ його, мов ливан. Навернуться ті, що сиділи під тінню його, збіжжя оживлять вони і зацвітуть, немов той виноград, будуть згадки про нього, немов про ливанське вино. Єфрем. Що йому добоввані віще, я вислухав вже та побачив його, я для нього немов кипаристой зелений. З мене знайдений буде твій плід. Хто мудрий, то це розуміє, розумний і пізнає, бо прості господні дороги, і праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них.